Усім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні нашій манюні вже 2 місяці, і я нарешті, здається, морально готова повернутися до зйомок відео на YouTube. Сьогодні я знімаю себе на свій старий добрий портретник, який розмиває все позаду. Це дуже зручно, коли ти мама і немає часу дуже класно поприбирати. Також сьогодні знімаюся у своїй звичайній чорній майці, не мала часу навіть подягнутися, зате оцініть мої старання, я зробила макіяж. Про те, як це бути мамою двох дітей, я, напевно, зніму окреме відео, і коли буду мати більше досвіду, тому що поки що тільки 2 місяці пройшло. В принципі, все не так погано, як я собі думала. Хто мене бачить вперше, можливо, або давно не бачив, у мене такий маленький life update. У нас народився другий малюк, це дівчинка, і ми її назвали дуже класним, особливим українським ім'ям. Її звати Квітка. Люди дуже різно реагують на це ім'я, родичі так само. Не знаю, я, наприклад, дуже звикла вже і не уявляю собі якогось іншого імені для малявки. Я от сьогодні хочу розповісти про одну з тем, які досі для мене актуальні, які в мене ще свіжі спогади. Будемо говорити про пологи. Як на мене, для того, щоб давати якісь поради про пологи чи розповідати якісь точні, точні штуки, що має бути так, а не інакше, можна, напевно, переживши пологів 5 мінімум. У мене були досить звичайні пологи, обидва рази народжувала в лікарні, обидва рази з тим самим лікарем, обидва рази мене трошки стимулювали, тому в мене не було суперприроднього досвіду. Я не знаю, добре це чи погано, можливо, ми колись насмілимося на треті пологи, і я зможу пережити повністю природній досвід. Все одно другі, наступні всі пологи набагато швидше відбуваються і набагато свідоміше ти в них почуваєшся, тому що ти вже розумієш, що на тебе чекає. Давайте спочатку поговоримо про такий етап, який називається підготовка до пологів. На мою думку, чи можливо підготуватися до перших пологів? Фізично, однозначно так, і до перших, і до всіх наступних. Психологічно до перших пологів підготуватися практично неможливо, тому що це настільки особливий і унікальний і сильний досвід, який реально змінює твій світогляд і змінює своє уявлення про своє тіло, що пояснити, як це пологи, практично неможливо. Я постараюсь сьогодні описати якимись там схожими поняттями. Перед першими пологами я ходила на експрес-курси підготовки до пологів. Я дивилася дуже багато документальних фільмів з різними видами пологів. І про кесарів розтин, і про пологи самостійні, і про пологи в дикій природі, і про пологи в звичайних лікарнях, і про пологи в різних, різних країнах світу. Чи допомогло мені ці всі знання, які я збирала протягом всього часу, уявити те, що мене очікує в пологах? Ні. Насправді дуже яскравий досвід. І абсолютно не дивуюся, чому більшість мам, які недавно пережили пологи, тільки про це і розповідають. Найточніший опис, який мені траплявся в інтернеті, я читала одну розповідь про пологи. Відчуття космічні. Чи можливо підготуватися фізично до пологів? Абсолютно можна. Я розповідала про свій досвід у відео про вагітність. Якщо ви його не бачили, то обов'язково подивіться. Під час першої вагітності я лежала на дивані, дивилася серіальчики. Для мене це було найкраще, що я могла зробити зі своїм вагітним тілом на той час. Цього разу я активно займалася звичайною йогою, я активно займалася йогою для вагітних, вона називається ПРАСУ-ЙОГА. Якщо ви живете в Києві, я можу вам порадити дуже класні курси для вагітних. Після звичайної йоги мені ПРАСУ-ЙОГА здалася дуже такою простенькою і непонятно, на що я нею займаюся, тому що нагрузка, в принципі, ніяка, але протягом всієї вагітності в мене не боліла спина, У мене прекрасно тримався живіт, мені не треба було носити ніякі бандажі, пояси і всякі підтримуючі штуки. Також перед цими пологами я поїхала на семінар тижневий з ПРАСУ-йоги, на якому нам читали дуже багато цікавих лекцій, на якому ми займалися дуже багатьма цікавими вправами, вивчали різні штуки, цікаві про малюків і про себе. Мені цей семінар був надзвичайно корисним, тому що в мене вже був попередній досвід, і в мене були вже чіткі якісь запитання, які я хотіла для себе розкрити, та? Чому так, а не інакше. Посилання на сайт ПРАСУ-йоги залишу тут внизу під відео. Про підготовку зрозуміло, та? Психологічно підготуватися досить важко, фізично можливо підготуватися і потрібно готуватися для того, щоб потім і процес відновлення відбувався набагато краще. Тепер переходимо безпосередньо до пологів. Як розпізнати, що у вас вже відбуваються пологи і що потрібно їхати до лікарні? Перед пологами бувають такі явища, як тренувальні перейми, вони не періодичні, вони різні за довжиною, з ними їхати до пологового не потрібно. Що вам пригодиться для того, щоб розрізнити, це справжні перейми чи не справжні перейми? Завантажте собі на телефон будь-який безкоштовний application, який допомагає вам рахувати ваші перейми. У мене він був якийсь корейський пінгвін щось там, я не пам'ятаю, його знайшла випадково вночі, якраз коли в мене почалися тренувальні перейми. Що ви робите з цим application ом? Там є велика кнопка «Старт». Під час того, як починається перейма, ви натискаєте на кнопку, потім, коли вона закінчується, ви вимикаєте. Так кілька перейм ви позасікали і дивитеся, вони відбуваються через певний проміжок часу, який повторюється, чи це якісь незрозумілі проміжки часу, і їх, в принципі, не потрібно брати до уваги. У книжці Сірзі я прочитала дуже цікаву формулу 1-4-1. Вони говорять про те, що в госпіталь потрібно їхати тоді, коли у вас перейми протягом не менше як години, кожні 4 хвилини, і кожна перейма триває протягом однієї хвилини. У мене був 1-5-1, я вже тоді поїхала до пологового, тому що це другі пологи, вони могли бути набагато стрімкішими. А що таке перейми, на що вони схожі? Це схоже на дуже-дуже сильні болючі місячні, коли ваш живіт скорочується і дуже сильно болить, а потім відпускає. У мене бували дуже болючі місячні, і я після перших пологів сказала, що больові відчуття потрібно помножити десь на 40, ну настільки воно сильно болить. В перших пологах я була дуже сильно перелякана, затиснена, я більшу частину часу лежала. Кожне рішення лікарів у мене давалося тільки через сльози і страх. І це було жахливенько трошки, тому страх – це найгірший ваш помічник у пологах. Під час других пологів я знала про те, що потрібно кожну перейму переходити на ногах, тому що тоді дитина швидше опускається в таз, і тоді пологи швидше минуть, та й всі больові відчуття. Так, больові відчуття набагато інтенсивніші, але так вони і набагато ефективніші, тому що малюк справді спускається вниз в таз, і от-от він вже скоро вийде. Тому що більше ви лежите, то повільніше відбуваються пологи. Тепер поговоримо про таку тему, як дихання у переймах. Чи взагалі ви згадаєте будь-яку вправу, яку ви вчите протягом своїх курсів, і чи вони пригодяться вам в пологах? Під час перших пологів я не згадала жодної вправи дихальної, робила те, що говорить мені лікар. Під час других пологів я згадала кілька вправ, і вони для мене були справді ефективними і дуже допомагали мені пережити больові відчуття. Коли починалася сильна болюча перейма, мені допомагала така вправа, як ви глибоко вдихаєте повітря через ніс, А потім дуже повільно видихаєте через трубочку губами. Ну, як вас там вдається. Фішка тут основна в чому? Ваші губи мають бути максимально розслабленими в цій трубочці. Якимось магічним чином м'язи тазового дна дуже пов'язані з м'язами вашого рота. Що розслабленішим є ваш рот, то розслабленішими є м'язи тазового дна. Я не знаю, чому це так, але воно реально працює. Я це перевіряла в кількох асанах під час занять йогою. Є ще одна вправа схожої дії, вона смішна, але я вам її покажу, тому що вона мені теж дуже пригодилася. Ви вдихаєте повітря через ніс, а потім видихаєте його через смішні такі губи. Це вправа, здається, коник називається. Ви робите так. Це дуже смішно виглядає, його соромно зробити в перший раз, напевно, але я в других пологах взагалі майже нічого не соромилася. Робила те, що мені хотілося, і те, що я вважала ефективним, мені справді допомагало мені більше розслабити свій таз. І наступна вправа, яка мені дуже пригодилася, це вправа собачка. Ця вправа пригодиться вам у потугах, коли малюк вже буде виштовхуватися назовні, для того, щоб якомога менше порватися і перечекати сильний внутрішній тиск. Ця вправа виглядає просто. Просто ви дихаєте дуже поверхневе дихання і майже не зачіпаєте вашу діафрагму. Що таке потуги? Потуги – це вже фінальна частина, ну, можна сказати, фінальна частина пологів. Коли починаються потуги, ви вже точно знаєте, що малюк скоро з вами зустрінеться. На що схожі потуги? Лікарі найчастіше описують потуги як бажання піти в туалет по великому, покакати. Ви коли мали понос, то ви точно відчували такі схожі такі позиви витиснути з себе пошвидше все. Це настільки от реально космічне, настільки сильне відчуття, що ви будете в шоці від того, що ваш організм так вміє. Я, принаймні, після перших пологів була шокована можливостями свого організму. Попробуйте сильно-сильно-сильно потужитися. Сильно-сильно-сильно. Потуга в пологах та інтенсивність і силу переживань в пологах ви можете помножити рівно на 200. Це мої особисті враження. Це настільки сильне відчуття. Це такий, як поршень зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Він теж має свою періодичність, так само, як і перейми. Він покликаний виштовхнути вашого малюка зверху вниз, тобто вже виштовхує назовні. Спочатку він його проштовхує в таз боковими такими з цими переймами, а потім виштовхує зверху вниз. Наша квітка народилась, напевно, на другій переймі. Ну, дуже швидко. У нас взагалі пологи були другі дуже, дуже швидкі. В потугах вам треба дуже-дуже уважно слухати вашого акушера-гінеколога, який бачить, як просувається голова малюка. В перших пологах мені робили епізіотомію, розріз промежини боковий, для того, щоб малюк швидше вийшов. У Михайлика була більша голова, і я була дуже сильно затиснена і дуже перелякана, тому я думаю, що я ці м'язи більше стримувала. Я думаю, що більшість епізіотомій роблять це тому, що жінки настільки затиснуті психологічно, що не можуть розпустити м'язи тазового дна. Мені в других пологах вийшло зробити, квітка була набагато менша, правда. Порівняно себе прекрасно почувала вже через 2 години після пологів.
Після Михайлика я відходила місяць, і 2 місяці я збиралася докупи в плані <laughs> м'язів своїх. Після квітки я на другий день почала стягувати м'язи, робити оці вправи Кегеля. Ну, не повноцінно, просто я зрозуміла, що я можу керувати своїми м'язами тазового дна, і це було прекрасно. Це ще один величезний плюс до прасу йоги, тому що мій організм швидше почав себе почувати як нормальний. В цьому періоді один із найнеприємніших моментів, напевно, але й найцікавіших моментів, тому що ви розумієте, що зараз народиться голова малюка. Це така штука, яка називається вогняне кільце. Малюк, коли пролазить через ваш отвір, настільки сильно натягує м'язи навколо шкіру навколо себе, на своїй голівки, що ви відчуваєте, ніби у вас справді там вогняне кільце. Ну, тобто це дуже такий сильний тиск, сильний жар. Коли голова малюка виштовхується і плечі проходять через цей отвір, ви відчуваєте надзвичайно сильне полегшення, і це просто неможливо ні з чим порівняти, тому що, по-перше, це сильне полегшення, припинення будь-яких фізичних неприємних відчуттів, і ви бачите свого малюка. Перший раз я була просто в шоці, дивилася ось так. Другий раз я просто сміялася, тому що я була дуже рада, що нарешті це закінчилося, і нарешті наш малюк з нами. Потім наступає фінальний період пологів, вихід плаценти. Більшість жінок у цьому періоді колять окситоцин для того, щоб матка почала швидше скорочуватись і виштовхнула плаценту. Плацента відходить практично безболісно, вже ви нічого не відчуваєте. Потім трошки неприємний етап. Лікар перевіряє, чи матка чиста, немає там ніяких залишків плаценти і інших штук, або підшивають якісь розриви невеликі, або там, якщо була епізіотомія, то там серйозно такий зашивання йде. І потім вас з малюком залишають на кілька годин, для того, щоб ви були шкіра до шкіри і обмінялися своїми мікрофлорами. Цей час дуже швидко проходить, незважаючи на те, що це 2 години. Потім приходять неонатологи, важать малюка, міряють, дивляться, чи все окей. І потім вас переводять в післяродову палату. Давайте поговоримо тепер про стан відновлення після пологів, фізичний і психологічний. Після перших пологів у мене був настільки сильний стрес, що я десь місяці 3-4 згадувала про свої пологи. Я згадувала такі деталі, як запахи, звуки, я згадувала кожне слово лікаря. Досить багато жінок так переживають свої перші пологи, і це реально важко. Може довести навіть до депресії, коли ти не можеш чогось собі пробачити. Наприклад, я за порадою своєї подруги Юлі сіла і написала спогади про пологи. У мене вийшло дуже багато сторінок, дуже так дрібно записані, дуже-дуже детально пережила ще раз ці пологи емоційно та намагалася прийняти свій негативний досвід, який там в мене теж був, зрозуміти, типу, що в наступних пологах я буду поводитися інакше, і, в принципі, так воно і вийшло. Це допомогло мені переусвідомити свої якісь помилки, записати собі якісь поради на наступні пологи. Я дуже люблю писати, тому для мене це дуже ефективна була техніка. Можливо, комусь треба звернутися до психолога, щоб пережити ці всі штуки. Можливо, хтось просто відпуститься і забуде, тому що ці всі болісні відчуття і такі травматичні психологічні відчуття забуваються. Це, напевно, захисна реакція організму для того, щоб ви потім Хотіли ще раз народити. Перший день після перших пологів в мене була думка, що я ніколи в житті більше не буду народжувати. Через тиждень ця думка вже змінилася, <laughs> тому це не так страшно. Приходить розуміння, що в принципі це природній процес, і його ефективність і легкість залежить тільки від того, наскільки ти свідомо підходиш до цього процесу і приймаєш всі його недоліки і переваги. Тепер поговоримо про те, як фізично відходити від пологів. Це досить важкий період, він триває приблизно один місяць. У вас будуть післяродові виділення, лохії, треба дуже до себе обережно ставитись, не піднімати нічого важкого, не перегружати себе якимись хатніми обов'язками, прогулянками там надлишковими. Потрібно дуже уважно стежити за своїм самопочуттям, тому що в цей період найчастіше трапляються якісь ускладнення. У мене були ускладнення і після перших пологів, і після других пологів. Після перших пологів в мене були трошки страшні ускладнення, тому що на сьомий чи восьмий день після пологів сталася така штука, яка називається лохіометра. Це затримка лохій в матці через якісь причини. У мене фізіологічно матка має загин невеликий. Після пологів матка дуже сильно розтягнена, і вона протягом там якогось часу вона скорочується. І моя матка в цьому своєму загині загнулася в таку кишеню, і там збиралися оці післяродові виділення протягом, напевно, 2 днів. І я пішла в гарячий душ, і ці всі виділення, які збиралися там протягом якогось певного часу, вийшли одним потоком. Я подумала, що в мене кровотеча. Одразу подзвонила своєму лікарю, лікар перелякався, всі перелякались. Коротше кажучи, дуже було страшний досвід. Виявилося, що все не так страшно, лохіометра, вона небезпечна чим? Якщо, наприклад, мені пощастило, ці всі виділення вийшли самі. Якщо ці лохії затримуються досить довго, то вони можуть почати загнивати. І це дуже небезпечно, тому що це вже гнійне запалення в матці. Тому, якщо у вас різко припинилися лохи, в мене було таке, що тиждень в мене були ці лохи, а потім раз і припинилися. Думаю, о, як крута, в мене припинилися ці виділення. Якщо вони різко у вас припиняються, то я раджу одразу їхати в лікарню. Протягом 6 тижнів за вас відповідає той лікар, який у вас приймав пологи, тому він зробить вам УЗІ, перевірить вас, зробить вам внутрішній огляд для того, щоб переконатися, що немає ніяких затримок в матці. В мене після других пологів було інше ускладнення. На другому тижні в мене почався цистит і сильне-сильне подразнення. Якщо у вас якісь неприємні відчуття, одразу здавайте аналізи сечі, можете здати мазок мікрофлори також, переконатися, що це не гінекологічне захворювання. Краще себе підстрахувати і перестаратися з аналізами і з обстеженнями, ніж не звертати на себе уваги і потім запізно вже звернути увагу на якусь критичну штуку. Після других пологів в мене були сильні неприємні відчуття в внутрішніх органах. Внутрішні органи під час вагітності розповзаються куди тільки можуть, там, щоб не заважати дитині, а потім вони повертаються на свої місця. І ви можете навіть відчувати те, як рухаються ваші нирки, ваші кишки. Ну, може, я занадто чутлива, я не знаю. Ну, але це відчуття не дуже приємне. Повноцінно займатися будь-якими вправами перший період після пологів не раджу, тому що воно тільки буде підсилювати інтенсивність ваших больових відчуттів, які ви і так відчуваєте. І для того, щоб зменшити інтенсивність цих фізичних Неприємних відчуттів існують дуже класні вправи, які є на сайті ПРАСУ-йоги. Я залишу вам посилання на ці вправи прямо під цим відео. Вони здаються дуже легенькими, але насправді дуже ефективні і допомагають вам швидше відновитися. Пийте багато води і більше рухайтесь, тому що у вас можуть бути закрепи. Здається, я про все поговорила. Про проблеми з грудним вигодовуванням — це дуже особлива тема, тому я не маю якихось там супер порад, щоб розповідати вам прямо там робіть так, не робіть так. Просто стежте за собою. Якщо піднімається температура, якщо є якісь сильні затвердіння, больові відчуття, почервоніння в грудях, теж звертайтеся до лікаря, до консультанта з грудного вигодовування. Більшість неприємних фізичних відчуттів, всі ці виділення тривають максимум 40 днів, це максимум. Не мучте себе занадто рано. Дайте собі час на відновлення. Це дуже-дуже-дуже важливо. Я перші тижні взагалі забила на прибирання, просто забила. Можна обійтися і без допомоги, реально. Головне, щоб ви багато пили води, гарно харчувалися, щоб ваші діти були нагодовані. Сподіваюсь, що моє відео буде для вас корисним і допоможе вам свідоміше і ефективніше підготуватися до пологів. Всі речі, про які я сьогодні розповідала, які я радила, я залишу вам лінки на них внизу під відео. Дивіться моє попереднє відео про вагітність, також про речі, які я збирала в пологовий, вам також сподобається. Надалі буду старатися з'являтися частіше на своєму каналі. Дуже дякую вам за те, що подивилися це відео, і побачимось вже зовсім скоро. Па-па!